Добрий день, діти! Пропоную вам пограти у гру «Опиши тварину». А допоможуть нам у цьому мнемотаблиці схеми. Розглянемо картину «Де живе». Де може жити тварина? Поруч з людиною, її ще називають свійська або домашня, також у лісі і на фермі. Наприклад, кішка-собака живе біля людей, а ось корова, свиня може жити як поруч з людиною, так і на фермі. Наступна схема – розмір, тіло, колір. За розміром тварина буває великою або маленькою, як ось кінь великий, а кріль маленький. Тіло – це голова, тулуб, лапи, хвіст. За кольором хутро може бути коричневим, білим, сірим, рудим. Подивіться на картину харчування. Чим харчуються тварини? Корова їсть траву, сіно, буряк, капусту, гарбузи. А ось собака полюбляє кашу, м'ясо, кістки, сухий корм. Яка ж користь від свійських тварин? Більшість тварин приносить людині користь, даючи їй їжу, м'ясо, молоко, яйця, сировину для одягу та взуття, шкіру, шерсть, шовк, робочу силу для перевезення вантажів, охороняють життя і захищають майно. А ще тварини завжди віддячують своєму господарю теплом і ласкою. До вашої уваги пропоную розповідь про мою домашню тварину. Дітки, познайомтеся, це кішка Соня, домашня тварина, адже живе поряд з людиною. У неї є голова, тулуб, лапки, хвіст. Колір шерсті смугастий. Кішечка невелика за розміром. Соня полюбляє їсти сухий корм, кашу, м'яско і пити водичку. Я дуже люблю свою кішечку, тому що вона така мила, красива, добра. А ще вона часто нас дуже веселить та підіймає нам настрій.
Але пам'ятайте, що інколи тваринки можуть бути небезпечними, навіть якщо це наші улюбленці. Собака може вкусити, кішка подряпати, а корова, вівця чи коза може вдарити. Тож будьте обережними. Дітки, пропоную вам описати свійську тварину або свого улюбленця.